Юрій Стець розповість більше, і він включається до нас, на жаль, скайпом. Ми трохи розчаровані тим, що скайпом. Хотіли би бачити його тут в студії, але о 21:10 він обіцяв ще вчора бути на Громадському радіо, тому це час Громадського радіо, і, ну, в принципі, ми не маємо якихось таких запитань, чому Юрій Стець не з нами. Ви в Кабміні, я так розумію, що?
Я по дорозі з Кабміну заїхав до друзів в офіс для того, щоб знайти Wi-Fi і включитись до вас в ефір.
Та, ми тут недалеко між громадським телебаченням і радіо, і Кабміном, але тим не менше. Не будемо задавати вам запитання, чому ви до нас не змогли прийти. Я розумію, зима і взагалі не так вже й легко знайти час, але в Кабміні не розглядалося, я так розумію, питання про створення міністерства сьогодні.
Насамперед, я чув ваше представлення, можу сказати, що на 99% абсолютно все співпадає з дійсністю, так само, як і те, що ви оголосили, чому я не зміг доїхати, тому що було засідання Кабінету міністрів. І маю вам сказати, що основним питанням, яке проговорювали, це було питання програми дій уряду, яку ми маємо презентувати найближчим часом Верховній Раді і суспільству. Саме цьому було присвячено сьогоднішнє засідання. Воно ще триває, я просто фізично попросив колег пробачення і ну, от буквально поруч офіс, я знайшов Wi-Fi і зараз з вами спілкуюсь. Єдине, на чому хочу наголосити, це те, що мною було озвучено, що це проект положення, очевидно, все решта ви абсолютно правильно відкоментували. І єдине, що я додав, що це міністерство, яке розглядається, як я це бачу, має бути створено на час військової агресії, ключової військової агресії. І я вважаю, що зараз вона відбувається, і те, що зараз відбувається, я називаю війною. Тому після того, як ми визволимо тимчасово окуповані території, я не бачу сенсу в подібному міністерстві, тим більше, що в моєму баченні, розумінні впровадити стратегію інформаційної політики, розробивши її, і це теж один з пунктів того, що має робити міністерство, ми зможемо за короткий період часу. Відповідно, по закінченню цих військових дій це міністерство треба ліквідувати, і я буду саме тією людиною, яка це зробить.
Угу. Пане Юрію, а чи не думаєте ви, що варто просто не створювати це міністерство, а створити якийсь департамент при Раді національної безпеки і оборони, яка теж займається інформаційною безпекою? Вам задавали, напевно, багато разів це питання. І ви знаєте думку медіаспільноти, правозахисників. Вчора вам озвучували думку Дуні Міятович з ОБСЄ про те, що це крок назад в демократії. Чи не розглядаєте ви все-таки цієї позиції, яку вам вчора Сергій Лещенко і журналісти озвучив, все ж таки відмовитись від цієї посади? Тому що думка медіаспільноти є саме така – ліквідувати міністерство і щоб ви відмовились від посади.
Дивіться, насамперед, я буду поетапно йти достатньо швидко для того, щоб ми як можна більше обговорили.
Питання є дуже просте. Чи не розглядаєте ви, чи не розглядаєте ви?
Я почув питання, так. Коли ви кажете, чи може це бути РНБО, я відповів на це питання на круглому столі. Не може, тому що це дорадчий орган президента країни, який займається виключно тією компетенцією, яка є функціоналом. Це не може бути орган або інституція державна, яка має займатися саме тими речами, які я вже озвучував, чи має займатися міністерство. У нас немає жодного виконавчого органу. Ну, дивіться, у нас є, наприклад, комітет по аграрній політиці або комітет по енергопаливній, і є такі ж виконавчі відомства міністерства. У нас є комітет по свободі слова і інформації, але у нас немає виконавчого органу цього комітету. Може, скільки завгодно.
До речі, голова комітету зі свободи слова та інформації Вікторія Сюмар висловлювалася проти Міністерства інформаційної політики.
Я вітаю її з цим призначенням, це суб'єктивна думка, так само, як я багато чув інших думок, до яких треба ставитись з повагою. До її думки я теж ставлюсь з повагою.
Так, але ви чи не розглядаєте ви все-таки можливості відмовитися завтра, наприклад, якщо на Кабміні буде розглядатися питання про створення міністерства?
Дивіться, моя логіка наступна. Мають бути якісь аргументи, чому від цього треба відмовитись. Якщо я їх почую, а не просто ми не згодні, тому що в країні, ще раз кажу, іде військова агресія, іде війна. Є конкретні задачі і цілі.
Ми не почули ще ніяких задач і цілей, і як вони будуть досягнуті.
Які це...
Тобто ви принесли положення за 2009 рік, де немає ні слова про війну.
Ще раз.
Ви говорите, що міністерство потрібне лише на час війни. При тому влада його називає не війною, а антитерористичною операцією. І ви хочете боротися все-таки з військовою агресією, не називаючи це війною. І при цьому ви не називаєте жодного аргументу, як ви будете боротися, що буде робити міністерство. Я, наприклад, ще не почула. От що?
Якщо мені дасте можливість сказати, то я спробую.
Кажіть. Так, я слухаю вас.
Дякую. Дивіться, ви знаєте про це так само, що в мене є досвід роботи в управлінні інформаційної безпеки Національної гвардії. І ви знаєте так само, що розмови про подібну інституцію державну були всі 6 місяців. Ви так само дуже багато говорили про те, що в держави немає інформаційної політики, вона не доноситься ні нашим західним партнерам, ні в тому числі в тимчасово окупованих містах і селах України. Ми багато говорили про те, що щось подібне треба створити. Ми створили цей орган, і якщо я розумію, то ставлення медіаспільноти до можливого остраху чи ставлення якихось запобіжників, щоб це міністерство не було міністерством цензури. Якщо я правильно зрозумів медіаспільноту, то вони, і ви так само бачите ставлення до положення, щоб там були запобіжники, які будуть значити, що це міністерство не зможе стати міністерством цензури або посягати на професію журналістів. Я можу сказати, що за останні...
Чим воно буде займатися, пане Юрію? Ну, просте питання насправді. Ну, до чого тут не займатиметься цензурою? Зрозуміло, чим буде займатися?
Я можу сказати, що за останні 10 годин я зустрівся з вашими колегами-медіа-юристами, з якими ми домовилися, що ми пропрацюємо пункти положення, щоб вони ніяким чином не впливали на вашу професію. Я ще раз наголошую, що це міністерство створено для трьох пунктів. Ми виконаємо ці три пункти, тоді це міністерство можна буде ліквідувати. Я ще зараз озвучу три пункти і спробуйте їх почути, для того, щоб знову не ставити питання, чим воно буде займатися. Перше, це розробка інформаційної стратегії чи стратегії інформаційної політики національної держави, яка не була зроблена, над якою ніхто не працював 23 роки. І впровадження цієї стратегії. Друге, це концепція інформаційної безпеки, яка закладена в коаліційній угоді, яка була підписана фракціями парламенту, які створили більшість. Третє, це спроба зробити таким чином, щоб департаменти створені могли протистояти пропаганді, яку несе Росія і в Україні, і не тільки на тимчасово окупованих територіях, і так само в світі.
Яким чином?
Я казав, що в мене є досвід управління інформаційної безпеки Нацгвардії. Якщо ви дасте мені 2 хвилини часу, якщо це є можливість в ефірі, то я спробую там 3-4 пункти назвати.
Давайте.
Завтра ввечері пізно чи післязавтра я лечу на схід. Моя робота на сході як керівника управління інформаційної безпеки з Нацгвардії зводилась до того, що ми глушили передавачі, які транслювали радіо та телеканали так званих ЛНР, ДНР. Ми знищили ризографи, які друкували газету «Малоросія». Ми знищили готові тиражі за допомогою спецоперації. Ми доставляли газету «Україна єдина» і інші українські видання, які нам давали свої тиражі в тимчасово окуповані території. В чому нам допомагали спецпідрозділи, в тому числі СБУ і МВС. Ми так само налагоджували роботу телеканалів українських і радіостанцій.
Так а чому СБУ і МВС не могли самі цим займатися, власне?
Я спробую, я на це питання теж дам відповідь, вона буде дуже короткою. Я цим займався 3 місяці після створення цього управління. Без повноважень, без горизонталі, з прямого спілкування між Міністерством інформаційної політики, Міністерством оборони, Міністерством МВС і іншими структурами це неможливо, тому що немає таких повноважень. Це виключно добра воля або допомога волонтерів, які насправді, ну, це або будуть робити, або хочуть робити, або ні. Їх примусити це робити неможливо.
Пане Юрію, послухайте, ви ж цим розписуєтеся за некомпетентність СБУ чи МВС. Насправді вони би мали так вилучати якусь продукцію, яка пропагує сепаратизм, так, садити тих, хто, власне, пише ці тексти, чи садити, чи там відкривати справи кримінальні проти цих людей. Це ж все під відомством СБУ чи МВС має перебувати. До чого тут міністерство, яке буде, ви будете ловити сепаратистів, будете ловити тих, хто пише в газети, і будете вирішувати, вони сепаратизм розповсюджують чи ні. І тут до вас питання також є от юристів, питають, чому не можна було створити міжвідомчу групу ще, наприклад, в квітні, щоб відновлювати вежі концерну, поміняти передавачі, щоб мовити в середніх хвилях на Крим і Кубань і так далі. Тобто можна ж створити департамент, міжвідомчу групу, але для чого створювати ціле міністерство, яке буде, ви кажете, що буде там з'їдати в десятки менше разів грошей, ніж інші міністерства. Але все одно ми знаємо бюджет міністерства – сотні мільйонів гривень. У вас буде одна сотня мільйонів гривень, 60 мільйонів гривень, 50 мільйонів гривень. Чи якщо буде мало грошей, у вас буде 10 чоловік, ви нічого не зможете зробити, чи як?
Якщо, ну, дивіться, ви ставите питання 4 хвилини, даєте мені можливість 20 секунд відповідати. Ми прорахували.
Ви відповідаєте, у нас багато часу, у вас ще теж.
Так, але у ваших колег з громадського радіо, думаю, що, ну, буде побажання, щоб я все ж таки приїхав до них теж. І того, ми прорахували бюджет попередній, і це не 60, 100, 200 мільйонів.
А скільки?
Бюджет, який я буду пропонувати Кабміну на 2015 рік, буде складати не більше 3 мільйонів гривень. І це не сотні мільйонів, які витрачаються на інші міністерства, як ви розумієте.
Я знаю, що бюджет комісії з питань суспільної моралі – це 4 мільйони гривень на рік. Вони кажуть, що їм вистачає лише на зарплати працівникам і на канцелярське приладдя. От і все.
Дуже вірно, дуже вірно. Ну, насамперед, в коаліційній угоді написано, що має бути ліквідована ця комісія, і я думаю, що це буде пріоритетною історією, це треба теж зробити. Стосовно того, що вони говорять, що їм цього вистачало лише на зарплату, на канцелярію, це, я думаю, що відповідає дійсності, і я говорю про це на круглому столі, що саме для цього потрібні кошти держави. Все решта, що має робити міністерство, це виключно кошти меценатів, і саме так працювало управління інформаційної безпеки. Жодної копійки з державного бюджету на витрати цього управління не було взято. Жодної копійки.
Але ви говорите зараз і про гроші, можливо, закордонних, західних наших партнерів, чи?
В тому числі. Так, в тому числі.
Але ж я не думаю, що вони на це дадуть гроші, тому що це ж така совкова інституція насправді, і навіть, ну, така авторитарна. Ви ж чули знову ж таки і Міятович, і Репортерів без кордонів.
Зараз вас.
Проте і зараз говорять на Оксана Романюк, яку ви теж знаєте, вона зараз на парламентській асамблеї Ради Європи, її запитують, чи вас комуністи прийшли до влади, бо ми чули, що у вас створено Міністерство інформаційної політики. Власне, ну ви ж чули, які відгуки, власне, в Європі є щодо цього створення цього Міністерства інформаційної політики, я думаю.
Я чув позицію Оксани Романюк, яка одночасно представляє організацію «Репортери без кордонів» і так само Інститут масової інформації, так само входить до організації «Стоп-цензура». Я думаю, що її думка якраз компілюється і акцептується всіма цими організаціями. Тому, якщо ми говоримо про...
А ОБСЄ для вас це несерйозна організація?
Ні, я ще раз тому, але якщо ви не будете перебивати, я спробую договорити. І ми так само чули думку ОБСЄ з багатьох питань, з якими в тому числі ви, як журналісти, не погоджувалися. Але саме в цьому питанні ви з ними погоджуєтесь, і це ваше право. Є відповідальність політична політиків, коаліції, Верховної Ради і Кабміну за те, що відбувається в країні. Не інших інституцій, а саме цих.
Ну, пане Юрію, ну давайте не говорити так. Ми ж розуміємо, що це негативний імідж. Ну давайте будемо чесними. І я знаю, що вже посольствам передали сигнал.
Давайте.
Почекайте, я знаю, що вже посольствам передали сигнал, що міжнародні організації будуть дуже негативно ближчим часом висловляться. Ну ми ж це знаємо, і що це буде, ну, не європейський уряд з таким міністерством інформації.
Я можу, правда, висловлювати свою точку зору. Я думаю, що саме для цього ви попросили мене поговорити з вами, і має бути дискусія, а не тільки ваш монолог. Очевидно, що я розумію все те, що...
Ви ж говорите. Слухаю.
Очевидно, я розумію все те, що ви говорите, але ще раз кажу, ви не враховуєте і не хочете враховувати той стан, в якому знаходиться зараз країна.
В якому стані знаходиться країна?
Ви не говорите
В якому?
військової агресії з боку Росії.
Ну чому Петро Порошенко, який є президентом, який вніс ідею про створення Міністерства інформації, інформаційної політики, не називає це війною?
Повторюю. Перше, я не є Петро Порошенко. Друге, Петро Порошенко не був людиною, яка висловлювала ідею створення подібного міністерства.
Ну я знаю, що саме він прийшов на фракцію і сказав, що воно має бути створене, правильно?
Ні, неправильно. І я думаю,
А як правильно?
що вам це підтвердять ваші колишні колеги.
А хто був ініціатором цієї ідеї?
Я ж пробую відповідати.
Так.
Я думаю, що вам підтвердить правдивість моїх слів, що розпочалося обговорення питання створення міністерства ще 6 місяців тому.
Угу.
Ви можете про це запитати у Авакова, у Антона Геращенка, радника міністра внутрішніх справ, у керівників силових відомств, що подібний інструмент для держави зараз є необхідним під час агресії.
Так.
Я можу договорити, я перепрошую, ну правда, я не хотів сказати.
Та-та-та, кажіть. Угу.
Відповідно, а це обговорення було 6 місяців тому, а тепер про те, що відбувалося декілька днів тому. Насправді неправда, і це підтвердить і Мустафа Найєм, і Світлана Заліщук, і інші депутати блоку Петра Порошенка, що прийшов з цією ідеєю Порошенко. На момент, коли почали обговорювати Кабінет міністрів новий, я прийшов на нараду, на засідання фракції і сказав, що от є така ідея створити таке міністерство. Я зараз скажу свою думку з цього приводу, ми її обговоримо.
Угу.
Я висловив свою думку, ми її обговорили.
Ми домовились про те, що добре, ми будемо про це говорити, про всі кандидатури і будемо приймати рішення.
Ага. А потім прийшов Петро Порошенко і сказав, що варто все-таки, щоб це міністерство було. Правильно я розумію?
Але це дуже сильно відрізняється від того, що ви сказали 3 хвилини тому.
Ага. Ну, отака версія була.
Що він прийшов,
Потім прийшов Петро Порошенко і сказав, потрібно створити це міністерство, хоча спочатку, в принципі, були проти депутати.
я акцентую в тому, що не були проти, чи були проти, тому що були депутати, їх було близько 8 чоловік зі 150, які говорили, що вони не бачать доцільності цього міністерства, але були і інші 100 з чимось депутатів, які казали, що це треба робити. Тому коли ми зараз ставимо акценти і такі реперні точки, то я би просив би дійсно враховувати, що я і це може бути підтверджено, говорю про те, що було обговорення на фракції до приходу президента. Під час приходу президента було голосування за кандидатури міністрів. Ключове голосування за кандидатури міністрів. Обговорення було до того. І рішення ніяких до того не приймалося. І ви знаєте, що рішення прийнято було 100 з чимось, я не пам'ятаю, депутатів за, троє утрималися, троє були проти. Ви це не враховуєте. Ну, правда, це треба враховувати.
І Оксана Продан сказала, що вона була проти, тобто 7 виходить. Ні, ми про це говорили.
Вона сказала,
Чому? Ми говорили про те, хто був за, хто був проти.
а ми з вами разом знаходимося в Фейсбуці, в соціальних мережах, вона сказала, що вона не голосувала за це, причому це єдине, що вона сказала, верніше написала. І це є правда.
Угу. Угу. Я просто, наскільки я розумію, то це силовики придумали Міністерство інформаційної політики. Тобто МВС таку ідею запропонував. Виходить так, що от силове відомство хоче створити Міністерство інформаційної політики, правильно, щоб щось контролювати чи як. От я не розумію насправді цього, але силовики.
Якщо ви так запитання, то я скажу ні, тому що цього не звучало зараз в моєму монолозі.
Але силовики запропонували створити міністерство, правильно? Чи як? Чи це обговорювалося з силовиками?
Правильно, то я вам кажу, що не силовики запропонували. Я просто ще раз на цьому наголошую, але ви все одно кажете силовики. Ні, не силовики. Подібна ідея була в дискусії, в тому числі з силовиками, в тому числі з волонтерами, які займаються інформаційними...
Угу. Тобто силовики краще розбираються в інформаційній політиці держави, правильно я розумію?
Окей, ви зараз знову акцентуєте, що це силовики запропонували, мені не важко повторити. Це не силовики запропонували, тому фраза ваша, що це силовики запропонували і що вони краще розбираються, я думаю, що це буде нечесна фраза, тому що я кажу, не силовики запропонували. І або ми тоді говоримо про правдивість речей, або нема сенсу маніпулювати. І я думаю, що
Ні, добре, запропонували ви, пане Юрію, все гаразд, запропонували ви, але це виникло в дискусії з силовиками, правильно чи як? Чи невідомо, хто запропонував?
це виникло.
Просто...
Це виникло насправді в розмовах серед людей, які пробують зараз стояти на тому, що треба забезпечити інформаційну стратегію війни інформаційної з Москвою, з Кремлем. До цих людей, до складу цих людей входили, в тому числі волонтери, які займаються саме інформаційними речами, доставкою газет, друком цих газет, листівок, в тому числі представники Міністерства оборони, в тому числі представники Нацгвардії, Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії і в тому числі, тому що я теж був частиною Нацгвардії. От, будь ласка.
А можете назвати цих людей?
Аваков, Антон Геращенко, Степан Полторак, керівник на той момент Національної гвардії України, Валентин Наливайченко, волонтери, ну, наприклад, Олег Свірко, який, ну, я думаю, що ви знаєте, що ця людина доставляє велику кількість і допомоги, там, не знаю, одяг, їжу, але крім того, він займався і допомагав нам розповсюджувати газети українські. «День», «Дзеркало тижня», в тому числі ту газету, яку ми видавали в зоні АТО, серед населення і звільнених міст і селищ, і на окупованій території. Ну ви ж
Пане Юрію, тобто я правильно розумію, що ні одна людина з тих, хто були навколо, не була фаховим медійником ні разу, не керувала ніякою інформаційною політикою. Це голова Служби безпеки, це голова Міністерства внутрішніх справ, міністр, це його радник, це міністр Міністерства оборони і волонтери. Правильно? От ви вирішили, що потрібна інформаційна безпека, не порадившись ні з медіаспільнотою, ні з людьми, які відповідають за інформацію, ні з тими, хто в РНБО відповідає за інформаційну безпеку, ні з ким. Правильно я розумію? Так?
ні, неправильно. І ви знову перекручуєте мої слова. Я можу ще раз повторити.
А як?
Насамперед, моя професія медійник, якщо вам цього не відомо, і в мене є досвід медіаменеджерування близько 15 років. Я говорив про це з іншими медіаменеджерами, і тому знову ж таки не варто перекручувати мої слова, що це була виключно компетенція обговорення силових міністрів. Я акцентую на тому, що це не так, але ви все одно не хочете чути, тому що для вас важливо залишити вашу думку пріоритетною для того, щоб
Ні, ні, ні. А з ким з медійників ви говорили і радилися? Ну, з медіаспільноти.
з Олександром Богуцьким, з Олександром Ткаченко на зустрічах, коли ми поговорювали про те, що немає інформаційної політики єдиної в державі, коли звучать різні меседжі від міністра оборони, міністра закордонних справ, коли нам просто протистоїть агресор, ми маємо створити якісь органи, які би міг створити єдину інформаційну концепцію і впровадити її серед виконавчих.
Угу. Угу. А що таке єдина інформаційна концепція? Я просто не розумію. От що це?
Я спробую пояснити. Це тоді, коли Генштаб, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, дипломати, міністерства, інші відомства Впроваджують, в тому числі єдине трактування історії, єдину позицію з того, що зараз відбувається.
Угу.
Ви правильно говорите, що різні міністерства або різні інші відомства по-різному називають те, що відбувається на Сході. Чи це має бути єдина позиція? Очевидно, тому що її тоді швидше почують на Заході.
Всі називають це АТО. Я не знаю ні одного міністерства, яке б назвало це інакше.
Я тоді вам процитую президента, який говорив в своєму зверненні десь 2 чи 3 тижні тому. Він назвав це вітчизняною війною.
З ворогом, тільки не назвав, хто цей ворог.
Якщо я не помиляюсь, ще раз, якщо ви говорите про те, що це було не так, то тоді візьміть його виступи, почитайте. Це було саме...
Ні, я пам'ятаю, так, вітчизняною війною, тільки не з ворогом. Тобто він ворога не назвав з ворогом, з абстрактним ворогом.
Крім того, Генштаб це називає антитерористичну операцію. Крім того, Міністерство МВС називає це в тому числі війною з зовнішнім агресором. Саме для того, щоб сформувати єдину позицію і доносити її до людей тут, до людей на Заході, щоб це була єдина позиція, і створюється департамент нарешті. Департамент, який створить єдину інформаційну політику держави.
Департамент чи міністерство?
Настю, я повторю ще раз, міністерство буде мати 3 департаменти.
Угу.
Ключове. Один з цих департаментів має розробити і впровадити стратегію інформаційної політики, без якої не живе жодна держава. Ну ви правда вірите про те, що так просто американці...
Але держави живуть без Міністерства інформаційної політики.
Чи правда ви вірите, що американці так просто встають, коли грає гімн, і піднімають прапор? Чи правда ви не знаєте, що в Україні на території, і в тому числі звільнених від терористів, сепаратистів, не поплюжили український прапор? Ну, чи вам не відомо, що в Україні люди, коли звучать гімни, в тому числі й депутати в парламенті, іноді не співають і не встають під нього? Ви не знаєте?
Так, але, наприклад, я знаю також і те, що сім'я Володимира Рибака, який, власне, в Горлівці знімав російський прапор і начіплював назад український, якого, власне, за це і вбили, ви, мабуть, пам'ятаєте цю історію. От його дружина, вона навіть не може добитися, щоб його героєм визнали.
Я знаю, я можу вам анонсувати.
І це не через Міністерство інформаційної політики, очевидно. Тут щось інакше не працює. Або Генпрокуратура, в якій дуже погано розслідується, до речі, ця справа, або от ще щось.
Міністерство не для того, щоб давати Міністерство інформаційної політики не є ГПУ і не є відомством, яке роздає державні нагороди. Я вам ще раз наголошую на проблемах, які існують і всередині країни. І через ці проблеми ми втратили людей на Сході і в Криму. Тому що якщо б у нас була впроваджена стратегія інформаційної політики, за 20 років всі люди не тільки на Заході в Києві, але й на Сході під час футбольних матчів, коли починався би гімн, вони б вставали і співали цей гімн. Чи ви не думаєте, що трактування єдиної історії України не є важливим в цій країні? А у нас підручники навіть різні в різних школах. Чи це є неважливо? Чи ви...
Тобто я правильно розумію, що міністерство буде розповідати людям, що треба вставати, коли грає гімн? Ну, це буде так якось чітко, зрозуміло. Людина не буде вставати, коли вона буде вважати за потрібне, та, яка хоче вставати, а от ви їй розкажете.
Якщо ви хочете, ну, утрирувати це все, то, очевидно, ви зараз цим займаєтесь. Якщо ви хочете тролити, це так само. Але я
Я не хочу тролити, я не можу зрозуміти, чим буде займатися Міністерство інформаційної політики.
час військових дій і того, коли ми втрачаємо щодня наших громадян на сході України. Не робіть цього. Це не той момент, коли треба тролити.
Ага.
Добре?
Тобто тролити не можна, бо гинуть громадяни. Така логіка.
Це нормально, коли ви тролите, розуміючи це.
Я не розумію, ви зараз мною маніпулюєте, ви мені закидаєте те, що я задаю вам запитання, яке я вважаю правильним, і я не можу задавати, бо гинуть на Сході громадяни нашої держави? Ви серйозно?
Я зовсім не так сказав, я можу повторити, що я сказав. І це зовсім не те, що ви знову говорите. Я сказав, що тролити, в
Так.
тому числі зводити все до утопії того, що моя зараз позиція, що люди мають вставати і тільки для цього створюється міністерство під час того, як грає гімн, я ж цього не говорив. І це я вважаю тролінгом. Тому що насправді логіка виховання дітей з 5-річного віку, людей, яким зараз по там 10-12 років громадян України, ну, напевно, це є не менш важливе, аніж те, що ви зводите до мінімуму.
Ага.
Чи будуть вони вставати, коли...
Я нічого не зрозуміла з ваших слів.
Ну, окей, я пробую вам пояснити свою позицію, і це ваше право, чи ви будете говорити, що ви розуміли, чи ні.
Ні, я правда не зрозуміла, але менше з тим, все ж таки, я і буду відпускати Юрія Стеця. Останнє, що я все-таки нагадаю йому, що медіаспільнота, зокрема ряд медіаорганізацій, вважають єдиним правильним позицію таку – ліквідувати Міністерство інформаційної політики і щоб Юрій Стець відмовився від цієї посади. Про це вже заявили і кілька організацій міжнародних, зокрема ОБСЄ. Якщо Юрій Стець поважає ОБСЄ, Дуня Міятович сказала, що це крок назад. І наскільки ми знаємо, то і в посольствах зараз розповсюджується така інформація. Ми будемо мати найближчим часом, я думаю, заяви від інших міжнародних організацій про те, що Міністерство інформаційної політики – це не зовсім європейський шлях України. Дякуємо Юрію Стецю, що був з нами.
Такі заяви так само робить Москва, і я думаю, що нам не варто, напевно, робити ну, якісь такі історії, які будуть, ну, вітатись Москвою і Кремлем.
Дякуємо. Я сподіваюся, Громадське не буде покаране Міністерство інформаційної політики за ці слова. І справді цензури не буде, як каже нам Юрій Стець. Новий міністр ще не призначено Міністерство інформаційної політики, не затверджено на Кабінеті міністрів. Побачимо, як буде ця історія розвиватися далі. Був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо пану Юрію, що знайшов для нас час.